Класову війну в США передрікає George Soros. Вперше за всю свою шістдесятирічну кар'єру багатій опинився на роздоріжжі та й не знає, що робити. Він не впевнений, як розвиватимуться ринки надалі, і ратує за довгострокові вкладення в акції солідних компаній. Сорос не рекомендує вкладати гроші у золото. Мовляв, це просто мильна бульбашка, а гроші радить зберігати готівкою. Фінансист не грає на пониженні євро. Навпаки, він закликає лідерів врятувати цю валюту і каже, що її крах дуже небезпечний. Сорос навіть придбав на два мільярди доларів єврооблігацій. Сьогодні фінансисту важливіше вижити, ніж зберегти своє багатство. Мовляв, Європу чекають страшні часи, хаос і конфлікти. Америку – вуличні бунти і жорсткі дії влади. Людям сильно уріжуть громадянські свободи. Сорос порівняв сьогодення з Великою депресією тисяча дев'ятсот тридцятих років. Він прогнозує ще як мінімум десять років стагнації. Найжахливіший сценарій – колапс всієї фінансової системи. Дехто сумнівається у щиросердності моралізаторських нотацій Сороса. Мовляв, чого це раптом він став таким філантропом? Сам нажився на нерегульованих ринках, а тепер раптом хоче врятувати нас від них. Сорос каже, що симпатизує руху «Захопи Уолл-стріт». Мовляв, люди справедливо обурюються, що витрати на порятунок банків несуть переважно платники податків. Натомість фінансисту до вподоби, що на Близькому Сході відбуваються демократичні реформи. Мовляв, економічне зростання в Африці та хоч би й у Росії може витягнути світ із болота.